Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. І це наші щотижневі новини. Але перед тим, як ми перейдемо до новин, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу країну в цей час війни з Росією і роблять все, що в їхніх силах, щоб ми з вами могли спокійно жити, допомагати їм і трошки відпочивали. Але пам'ятайте, що допомога їм наша надзвичайно потрібна. І також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню роботу якісніше, швидше і тим самим наближати нашу перемогу. Також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал, усім, хто підтримує через сервіс Донателло, чи хто просто кидає гроші напряму на картку. Картка скролиться в... під екраном, а в описі до цього відео є посилання на сервіс Донателло, і якщо ви маєте змогу підтримати канал фінансово, я буду вам дуже-дуже вдячний. А особливу подяку я хочу висловити Каменроучу та Олі Дрощі. Вони є в категорії «Дракон», бо володіє, і іншим е, нашим меценатам, якщо так можна сказати, які є в категорії «Гік» та «Гравець». Я вам всім дуже сильно дякую. І також нагадую, що завершився тридцять дев'ятий етап нашого аукціону «Міплоспротив Кубиком по ворогу», а у середу буде стартувати четвертий етап. І, ой, перепрошую, сороковий етап. І на тому стрімі буде важливе оголошення, тому я би дуже просив, щоб всі були, ну, кому цікавий наш аукціон, звичайно, щоб всі були присутні. А тим часом їдемо до новин з України. І перші новини у нас від видавництва Кілоґеймс. Зараз триває передзамовлення на настільну гру «Виноробство» та доповнення до неї під назвою «Тоскана». Нагадую вам також, що лінки на активні передзамовлення є в описі до цього відео, тож біжіть, дивіться. Отже, що нам дає Тоскана? Тоскана нам буде додавати нові локації, на які ми будемо виставляти своїх працівників, і також будуть нові споруди, які будуть допомагати нашому е, виноробному підприємству робити вино кращим, і будуть особливі працівники.
Я його ще навіть не читав, що воно таке, не грав тим більше, тому більше вам нічого не розкажу. Але маємо ще одну новину від Кілоґеймс. Кілоґеймс зараз провадить безкоштовні ігротеки в настільну гру Хора. У нас з Маринкою є огляд на цю гру, нам вона дуже сильно сподобалась, тут таке гарне євро. І лінк на е, безкоштовні ігротеки від Кілоґеймс ви також знайдете в описі до цього відео. А ми рухаємося далі. Наступні новини у нас від компанії Geekach. Отже, в продаж надійшли «Поклик пригод» та «Книга магії». Також цього тижня стартувала розсилка усім передзамовникам другого накладу «Війни персня», настільної гри «Гікорі Дікорі» та дослідників лісокраю. Особливо мені «Гікорі Дікорі» дуже сильно подобається. Ще до анонсу Гікача, що вони будуть її локалізувати, я читав про неї багато і виглядає вона дійсно дуже класно. Ну і оверпродакшн присутній, як, як ми любимо. Е, наступна новина – це те, що з наступного тижня стартує розсилка Карта Вентури та Unmatched. Я так підозрюю, що це мається на увазі цей тиждень. І, в принципі, це дуже гарна новина, тому що Unmatched дуже гарна серія, а Карта Вентура дуже цікава гра. Ми з хлопцями пробували грати англійською, але, на жаль, наш рівень англійської не дозволив нам в неї добре зіграти, тому я дуже тішуся, що Гікач зробить її українською, тобто зробив вже, так? От, е, також Гікач просив нагадати, що стартувало передзамовлення на настільну гру Сенджюцу «Битва за Японію». Нагадую ще раз, що посилання на активні передзамовлення є в описі цього відео. І також Гікач запустив передзамовлення на Немезиду та Немезиду наслідки. Е, так, я знаю, що ціна там просто шалена, але, на жаль, це цей чинник, на який ми абсолютно ніяк з вами не можемо вплинути, і можемо тільки сісти в куточку, з трошки посумувати і бігти купляти, хто має змогу, бо гра вартує того, щоб бути у вас на полицях. І також Гікач просив нагадати, що з двадцятого вересня буде доступно до вільного продажу дослідники лісокраю, а з двадцять першого буде карта Вентура Лхаса. Тому Гікач молодці, а ми рухаємося знову ж таки далі. І нагадую, що якщо ви маєте бажання та можливість підтримати фінансово канал, то є лінк на сервіс Донателло, український сервіс Донателло в описі, або можете просто кинути гроші на картку, номер картки скролиться в під відео. Єдине, зверніть, будь ласка, увагу, що там є дві карточки. Одна карточка прив'язана до нашої ініціативи «Міплоспротив Кубиком по ворогу», де ми допомагаємо нашим захисникам та захисницям, а інша, власне, є картка каналу. Ну що ж, їдемо до новин світу.
Е, отже, якщо ви любите зомбі і зомбіцид, і ви сумували, що зомбіцид є в світі Marvel, але нема в світі ді сі, е, тіштеся, наступний проект від Камонів буде е, Diseased. Це <laughs> буде зомбіцид у всесвіті ді сі. Е, ну що ж, доїмо корову, поки вона доїться. В принципі, окей. Наступна новина від Камонів, це, власне, було їхнє перше е, оголошення на їхньому е, CMON Expo, Game Expo. Це те, що вони будуть видавати гру пісочницю, яка буде називатися Cthulhu Dark Providence. Це гра, яка буде наслідувати класичну гру Мартіна Уоллеса A Study in Emerland. Е, в принципі, прикольно, я A Study in Emerland грав дуже давно, дуже її хотів. Е, подивимося, що Камонам вдасться зробити з цією версією, чи вона буде кращою, чи ні. Ну, хай би не було лише гіршою, скажімо так, тому що, в принципі, хороша гра. Наступна новина у нас від е, Hans im Glück. Вони будуть випускати два нових доповнення до двох каркасонів. Е, до базового це буде Каркасон The Wonders of Humanity та е, Die Bankkreis. Я не знаю німецькою, перепрошую, що неправильно прочитав. І прикольно, що гра живе і отримує доповнення, тим більше, що ми отримали Каркасон українською від компанії Phil, Philindigo. Це дуже класно. І як пишуть, що Wonders of Humanity буде додавати історичні чудеса до класичного Каркасону, і кожна з цих чудес буде мати унікальний вплив на гру. Дуже цікаво звучить, цікаво, як воно реалізовано і наскільки воно буде впливати на гру. І Die Bankkreis, я не знаю, це невелике доповнення до Каркасону о, цього, там, де привидів треба ловити, і воно буде додавати котів. Я так розумію, що е, при, ну, по легенді привиди бояться котів, але таке, подивимося також. Наступна новина у нас від компанії Gale Force nine. Вона випустить третє розширення для своєї настільної гри Duna, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ця, це розширення буде додавати два нових доми, якими ви зможете грати в гру. Але, наскільки я розумію, воно не буде збільшувати кількість гравців, воно просто додасть два нових доми до самої гри. І наступна новина у нас від серії ігор Keyforge. У двадцять четвертому році повинна вийти, повинен вийти сьомий набір гри Keyforge. Називатися він буде Grim Reminders, і він також додасть дві нових е, фракції, якщо так можна сказати, раси.
І це прикольно, хто пам'ятає старі випуски новин, що розробник гри викупив гру свою назад і почав її переробляти, тому що там щось вони наламали і трошки попсували механіку і математику, і він її викупив назад і переробив повністю. Е, в принципі, прикольно, і я все ж маю надію, що колись Keyforge заговорить українською, бо це насправді дуже гарна гра, а видавці — це дуже гарна доїлка для гравців. Тому зважте. І також е, в Камонів триває передзамовлення на настільну рольову гру Assassin's Creed. Якщо ви є фанатом світу, то, будь ласка, біжіть на сайт Камонів і дивіться більше інформації про цю рольову гру. Наступна новина особисто для мене буде дуже сумною, тому що моє улюблене видавництво Хаба, яке видає е, дитячі ігри, е, повідомило про те, що вони починають процедуру банкрутства. Сказали, що е, операційна е, ситуація лишається стабільною, компанія працює як працює, але вони не можуть виплачувати свої борги. І також е, вони не можуть брати більше кредитів. І щоб не ліквідовувати свої активи, вони щось будуть думати. Маю надію, що їх хтось купить. Маю надію, це буде не Asmodee і не Hasbro, а якась нормальна компанія, яка не дасть цій чудовій компанії померти. Тому я буду тримати кулаки за них, тому що, повірте, вони роблять просто неймовірно круті дитячі настільні ігри. Вони, як то кажуть, знають на тому толк. І пам'ятаєте, в минулих новинах я говорив про те, що зараз на Кікстартері є кампанія по збору коштів на тераформування Марсу. Вона, можливо, навіть вже закінчилася, станом на сьогодні я не пам'ятаю. Але новина не про це, а про те, що, як виявилося, Stronghold Games використало малюнки, які створені штучним інтелектом, згенеровані, і з деяких е, фанатів це обурило, і в Твіттері піднявся Шакалячий експрес, і вони всі почали шеймити Strongholdів і казати: я не буду купувати, тому що це ей ай, а ей ай частково бере малюнки, типу, людей, і на основі їх, типу, е, формує новий малюнок, бла-бла-бла. Але м, фішка в тому, як мені сьогодні Андрій скинув інформацію, що е, ми ж всі знаємо, що в оригінальному тераформуванні Марсу малюнки були також з безкоштовного е, джерела, та з ці, які, в принципі, також автори нічого за це не отримали. Е, тому таке, напишіть, будь ласка, свої думки про використання малюнків штучного інтелекту в настільних іграх. Я знаю, що це насправді дуже сильно підкосить, е, власне, дизайнерську сторону ігор і багато художників лишиться без роботи. Але, на жаль, на великий жаль, е, мені здається, що ми цього просто не уникнемо. Наступна новина у нас стосується гри Безодня, яку локалізувала компанія iGames. Зараз Бруно Катало, Шарль Шевальє та Йоганнес Гупі працюють над дуельною версією цієї гри. І, як вони наголошують, це буде справжня гра для двох гравців, а не порізана базова гра. Е, молодці. Я дуже надіюся, що в них вийде супер-пупер. І єдине, що там хтось сказав, що е, вона... Окей, добре, ця інформація не важлива, вибачте. Е, ну, і маю надію, що iGames колись перекладає цю дуельку, коли вона вийде українською. Так? Тож, наступна новина. Е, з листопада буде відкрите передзамовлення на Ticket to Ride Legacy The Legend of the West. І усі, хто передзамовлять на заході гру, хто буде в числі перших, хто передзамовить, зможе безкоштовно отримати е, доповнення, яке називається Ticket to Ride Legacy Legends of the West Architect Large Cities, я перепрошую. Е, і я так розумію, що більше цей доп не можна буде дістати ніяк. Ну, в принципі, прикольно. Тобто вони знайшли, як з гравців видоїти ще більше і швидше грошей. Молодці. Наскільки воно буде сильно впливати на гру, я не знаю. І, до речі, цікаво, чи лорди, чи в лордів буде змога замовити теж це доповнення для українських передзамовників. Мені дуже цікаво. І наступна новина у нас остання на сьогодні. Це те, що компанія, яка робить Similo Horrible Guild, буде робити Similo Lord of Rings, of the Rings. Прикольно, доїться корова, носить золоті яйця. Horrible Guild молодець, Kilo Games, я маю надію, ви будете встигати за ними. І нагадую, якщо хто попаде на Essen, будь ласка, будь ласка, дістаньте мені Similo Board Games. Дуже-дуже хочу. Це були всі новини на сьогодні. Нагадую вам про наш аукціон «Міплоспротив Кубиком по ворогу» і нашу ініціативу по допомозі нашим захисникам та захисницям. І в середу на стрімі буде важливе оголошення, стрім запуску сорокового етапу аукціону. Тому, якщо вас цікавить наш аукціон, будь ласка, приходьте на стрім, він буде, як завжди, о десятій вечора. Звичайно, якщо не втрутяться сили непереборних обставин. Будемо мати надію, що ні. А тепер я перейду до ваших коментарів. Так, всім привіт.
Е, Василь питається, а про що гра Хікорі Дікорі, якщо коротко? Якщо коротко, то ви мишками повинні будете назбирати всяких різних штучок з доволі цікавою механікою черги на стрілках годинника, <clears throat> і overproduction там дуже красивий. <laughs> Майк пише, що господи, хоч в оплату частинами брати на Мезиду. Та, ну, чесно, я, я як почув це, я просто, ну, в мене, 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 в мене були емоції, але я розумію, ну, це не є захцянка, мабуть, Гікача, Гікач не захотів зробити більше бабла. Це продиктовано ринком, ринком, курсом і всяким таким. Так, і Левчик пише, що Гікорі Дікорі – це євро на виставлення робочих. Так, але з гарною механікою. І Левчик, я чекаю від тебе дещо на картку. Андрій, Гікач не хороші люди. Брав на Кіку допи до Сенджюцу українською, а вони їх не переклали. Ем, я не буду захищати Гікача абсолютно, як і будь-якого іншого видавця, але я думаю, що це було зроблено, ну, ненавмисно. Та? Тобто ми всі повинні розуміти, що життя втру-, втручається, вносить свої корективи в наші плани і не завжди виходить так, як ми хочемо. Також Віталій пише, що у Гікорі Дікорі робочі на ронделі крутяться, трохи ви-, вибивають один одного, тобто євро, яке сімейне, насправді трохи конфліктне. Так? Але, але гарно, дуже красиво. Василь пише, що треба глянути. Та. Е, цікаво, наскільки реіграбельні скарби лісокраю виглядають цікаво. На жаль, не грав, не можу сказати, але, але в мене є в планах пограти її, бо виглядає дуже красиво. Андрій пише. Знов Андрії розвелися. Е, як круто було б побачити Дюну дев'ятнадцятого року українською. Її спрощена версія від Game сім Days прям дуже класна. Е, я не знаю, я можу помилятися, але мені здається, що до двадцять четвертого лютого хтось обіцяв її локалізувати. Але я можу помилятися, бо пам'ять – така штука, яка деколи підставляє файл, файли, яких там ніколи не було. Тому якщо я помиляюся, то, будь ласка, напишіть коментарі. Е, так. Флешвін. Ігри з графікою від ШІ повинні бути значно дешевше, так як відсутнє пряме авторське право на графіку. Ну, е, насправді вони не можуть бути значно дешевшими, е, тому що малюнки не коштують космос. І на ті тиражі, які йдуть американською, е, перепрошую, англійською мовою, е, ви цю ціну, яку отримують художники за свою роботу, ви їх просто не побачите фізично, тому що вона там просто ділиться, напевно, до сотих від, там, не знаю, ну, можливо, навіть від цента. Та, якщо ми візьмемо, наприклад, таку гру, як Ticket to Ride, яка, типу, там, десятками тисяч тиражів, напевно, в рік виходить.
Е, та й таке. Е, Сенджюцу чи Unmatched? Е, тут я не є об'єктивний, бо я не люблю сеттинг Японії. Тому я оберу Unmatched. І тим більше, що я б навіть через те, що я не люблю сеттинг Японії, я навіть не дивився в сторону цієї гри. Е, а що з Unmatched? Ну, так вони мають розсилати всім передзамовникам всі коробки, і це дуже круто. Так, е, Кароліна, я запам'ятав. Міпли за столом... Кароліна, та. Про Дюну дві тисячі дванадцятого року прикольно, що будуть ще нові доми. Тобто, по суті, можна буде замінити старі, і як воно буде поєднуватися. Я думаю, що, в принципі, математично вони мають правильно зробити, щоб не було якогось перехилу в якусь одну сторону. А Віталік пише, там і так балансу не було в Дюні, тому плюс нові доми не дуже <laughs> змінять розклад. Дякую, Віталік. Е, так, Майк пише, повна маячня з цим ей ай тераформування Марсу, хай користують ей ай по максимуму. В чому проблема? Це є розвиток людства, інструменти ей ай. Коли фотоапарат придумали, то капець художників, художники какульками бурлили. Ну, я частково погоджуюсь з тобою, та, що це є частинка прогресу, яку, на жаль, ми не можемо. І Віталік пише, не хвилюйся, гроші є. Та тільки не в мене. <laughs> Е, так, Андрій пише, але на Немезиду знижка вісімнадцять відсотків і на доп сімнадцять відсотків, зазвичай двадцять відсотків було. Питання до Гікача. Якщо є працівники Гікача, будь ласка, на стрімі, будь ласка, дайте відповідь, чому така різниця в знижках на передзамовленні. Андрій, як на мене, в нинішньому стані ей ай все рівно потрібен художник для нормальних правок. Ну, я думаю, що вони є, тому що так, деколи ей ай малює такі малюночки, що фільмам жахів просто навіть не снилося. Кароліна, ну якщо нові доми не урівноважують, головне, щоб не було гірше. Але є деякі базові доми Дюни, які... Але є деякі базові доми Дюни, які не сильно. Окей. Е... Андрій, не навмисно, але судячи з цього, я пролетів на грошики. Ти про доповнення? Напиши, будь ласка, бо я не розумію. І Кароліна пише, ми всі завжди прилітаємо на грошики. Скільки всього виходить, а гроші не виходять. Підтримую просто всіма руками. Але тішить деколи, що вартість твоєї колекції росте, але ти розумієш, що ти ніколи не продасиш її за ті гроші, які виставляють сервіси, які обраховують вартість вашої колекції. Е, але ж мова про те, що я платив товар, який не отримую. Мораль, кік, зло. Е, так, я погоджуюся, що Kickstarter останніх декілька років це є суцільне зло, і, як каже наш Андрій, це є маркетплейс, а не краундфандинг площадка, майданчик. Е, але, слухай, Андрію, ти, напевно, їх отримаєш просто англійською мовою, ну, я так підозрюю.
І Кароліна пише, кік тому й придумали, бо деякі потім думають, що вони особливі і небагато хто собі таке може дозволити. Погоджуюсь, вони оверпродакшеном просто піхають все. Е, Олександр пише, що хай вже хтось е, Too Many Bones локалізує. Ціна ще краще Немезиди буде сто відсотків. І Андрій пише так, що він про доповнення. Е, ну, народ, на жаль, на жаль, ми живемо в такий, в такий, в такий час, що, що мусимо це, це прожити, так перенести крізь призму свого сприйняття, трошки посваритися всередині, покричати, але потім бути гарними і чемними. Таке життя. І, як каже наш Андрій Соло, та й таке. Добре, якщо... Так, і тут Артур. А що, темна вежа за шість-сім кусків, ну, типу, тисяч гривень буде краще за Немезиду? Якщо вона буде за таку ціну, то її ніхто не купить. Так. Е, та й таке. Добре, люди, якщо більше немає питань, то я буду завершувати. Нагадую про те, що у нас в середу буде запуск сорокового етапу аукціону. На ньому буде важливе оголошення. І якщо вам цікавий наш аукціон, то, будь ласка, приходьте на стрім. Це буде середа, десята вечора, якщо все буде добре. А також нагадую вам, що, будь ласка, підтримуйте наші Збройні Сили, підтримуйте волонтерів, підтримуйте канал, тому що без вашої підтримки дуже важко щось робити. І ще коментарі від Андрія, що темна вежа буде у нас без міньок. Не бачу тоді в ній сенсу, якщо так чесно. Е, але вже буде як буде, і каже, що буде дешевше, ніж шість-сім тисяч. Побачимо. Я, чесно, не вірю, що темна вежа буде в районі так коштувати. Я зараз от закінчу ефір і побіжу в іноземні магазини дивитися, скільки ж там вона коштує. Бо цінник дуже великий. Але на цьому все. Я вам всім дуже сильно дякую за увагу. Ще раз дякую тим, хто підтримує канал фінансово. Ви супермолодці. І до наступних зустрічей. Гарного вечора. Па-па.